For never was a story of more woe than this of Juliet and her Romeo.
Той час, який з майстерністю створив чарівний образ, що милує око, немов тиран бездушний засудив красу на смерть, знущаючись жорстоко. Той безупинний час занапастить безжурне літо, світ перевивши зиму, коли усе неначе мертве спить, ховаючи красу свою незриму. І тільки аромат квітучих роз, який в скляну посудину розлито, нагадує у вихорі й мороз про те, що на землі буває літо. Хай всохли квіти, вимерзла трава, солодка сущність їх іще жива.
Не змінюйся і будь самим собою, допоки ще живеш і поки край не надійшов життєвому двобою, ти образ свій нащадку передай. Лиш на короткий срок дає природа красу своїм обранцям молодим, нехай перейде ця чудова врода твоєму сину, як спадковий дім.
Не дозволяй занепадати дому, хай стоїть він під натиском зими, ніколи хай не запанує в ньому холодний подих смерті і пітьми. Тоді твій син, можливо, скаже сам: я батькові завдячую життям.
Любов хвороба, та душа моя про лікування не бажає чути. Посилити недугу хочу я, постійно вимагаючи отрути. Мій лікар, власний розум, сам знеміг розшукувати засоби спасіння, душі сваволю стерпіти не зміг і геть подався, втративши терпіння. Хвороба ця смертельна все одно, всі хитрощі і засоби безсильні, бо розумом покинуті давно. Мої думки і мова божевільні, а божевільним, знаєш ти сама, здається раєм пекло, світлом тьма.
Звідкіль це військо?
З норвезької землі.
Куди прямуєте?
На Польщу.
А хто веде?
Принц Фортінбрас, племінник короля.
Ідете ви проти усієї Польщі, а чи лише на прикордонні зони?
Якщо по правді і без перебільшень, йдемо ми здобувати шмат землі, з якого тільки й користі, що назва. За 5 дукатів я не взяв би навіть його в оренду, а продати зиску не більше б мали б ні вони, ні ми.
Вони його не стануть боронити.
Та ні, там війська вже на нас чекає.
2000 люду і мішка червінців не жалко за таку никчемну справу. От дичиряка. І миру, і достатку. Внутро прорветься і не збагне ніхто. Від чого смерть? Капітан, я щиро вдячний.
Хай вам щастить.
Хоч би й це військо, що людей, що грошей. Цей принц, що має розум і манери, чий дух піднятий дивним чистолюбством, зухвало кпить з незнаного кінця. Він смертних виставляє без вагань на примхи долі, смерть і небезпеку. Заради дірки з бублика. Так велич не в метушні, безладній, без причини, а втім, щоб битись навіть за стеблинку.
як честь поставлено на кін. У мене забито батька, матір у ганьбі, і серце й розум збурені до краю. А я, приспавши їх, дивлюсь байдуже на тисячі приречених людей, що раді вигадки й пустої слави в могилу йдуть, як в постіль за наділ, де всім цим воякам не розвернутись, де навіть і землі навряд чи стане полеглих поховати. О, вже час, щоб розум мій чи брав всю кров, чи згас.
Стомившись працею, чекаю ночі, щоб любий сон у ліжку відзнайти. Та мисль моя заснуть тоді не хоче, всю ніч до тебе зводячи мости. Вона йде шляхами пілігрима крізь біль і сум, крізь темряву ночей, і, не змикаючи й на мить очей, я бачу пітьму, що й сліпому зрима. В ній щастя я, шукаючи своє, очима серця в темноті знаходжу чарівну тінь, на самоцвіт похожу, від неї ніч прекрасніша стає. Так серцем вічно рвуся за тобою, вночі і вдень, не знаючи спокою.
Коли вслухаюся в печальний хід годинника хвилиною нічною, коли дивлюся на прив'ялий цвіт, на кучері, що світять сивиною, на голі дерева, що для отар давали влітку тінь і прохолоду, на зелень врун, що зв'яже їх жнивар в снопи й складе в копу сивобороду, я думаю з тривогою про те, що молодість твоя минуща, друже. Вона вже незабаром відцвіте, а там косою час махне байдуже. Нащадкам дай життя, як хочеш ти, без остраху назустріч смерті йти.
Нехай комусь від щедрої планети високі титули, гучна хвала, таких дарів не дістають поети. Мені зоря любов твою дала. Цвіте, мов соняшник, красі великій, улюбленець могутнього царя, та куца ласка царського двора ще з фаворит невдячного владики. Військовий вождь потисячний з вітязі, лиш раз один розбитий у бою, в неласку падає, живе в зневазі, і владу, й честь утративши свою. Мені ж від зір найбільша честь припала, твоя любов велика і тривала.
Зроста любов моя всякчас нова, люблю ніжніше, мовчки, до нестями, торгує той дрібними почуттями, хто серце всім напоказ відкрива. Весняну пору нашої любові тебе прославили мої пісні, так соловей співа на честь весни, та влітку мовкне спів його в діброві. Не гаснуть чари весняного саду, як стихне голос ніжного співця. Коли той спів лунає без кінця, набридне він, утративши принаду. Тому на певний час умовк і я, щоб пісня не обриднула моя.